Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про такі елементарні речі. Нам треба з вами розуміти, що коли ми починаємо розмовляти про колористику, то звичайно, що нам треба згадати просто про такі елементарні речі, як колір і які вони, власне, як ті кольори поділяються. Так? Тобто сьогодні ми з вами розмовляємо про первинні, вторинні, протилежні, нейтралізуючі кольори. Давайте будемо з вами, давайте просто перед тим, як я почну включати всі картинки, ви мені скажете коротко, все-таки про первинні і вторинні ви точно маєте так собі десь зі школи пам'ятати. Так? Так? Які до нас належать первинні кольори? Хоча б первинні, давайте згадаємо. Ну, давайте я почну. Включу картинку. Основні кольори, так? Тобто основні кольори ми тут бачимо синій, червоний і жовтий, так? Тобто це, власне, є основа нашого спектру кольорового. Також, відповідно, ці кольори їх ще називають основними, їх називають чистими, тому що, власне, їх неможливо створити шляхом змішування. Це от єдині основні, ну як сказати, натуральні, ну, первинні кольори, тобто з них все починається, так? Тобто потім ми починаємо змішувати, так? І, власне, ви знаєте, що змішуємо попарно. Давайте будемо дивитися, як ми це змішуємо. Ось. Ми таким чином, якщо ми почнемо змішувати попарно ці три основних кольори, наприклад, жовтий додамо до червоного, у нас вийде помаранчевий, так, тобто оранжевий. До червоного додамо синій, у нас вийде фіолетовий. Ви ці всі знання ще зі школи маєте пам'ятати. І синій плюс жовтий буде зелений. Ось ці всі кольори, що утворилися, вони вже називаються як? Вторинними, так? Тобто вторинні кольори, відповідно, що це зрозуміло, і це також для нас, як для колористів, якраз якщо ми будемо чітко бачити три первинних і три вторинних, це буде вже наша така основа. Тому що далі з цих кольорів вони в колі своєму будуть розташовані, так, і вони будуть нам ще багато чого пояснювати. Так, отут просто ми ще собі згадуємо про те, що в нас є теплі та холодні кольори. Так? Тобто всі кольори, якщо взяти всі кольорові кольори, так? Тобто в нас мається на увазі, в нас є хроматичні і ахроматичні. Тобто хроматичні кольори — це є всі кольорові, так, всі кольори спектру, а ахроматичні — це кольори від білого до чорного через сірий. Так? Тобто ми, коли з вами говоримо там про колористику, ми згадуємо, звісно, що наші всі ну, кольорові І відповідно, що вони діляться на теплі і холодні. Це також треба дуже добре розуміти, для того, що коли ми далі будемо там змішувати барвники, в нас не виникав якийсь там бруд, або зелень, або ще якісь незрозумілі відтінки. Тобто, що можна між собою поєднувати, що ні, ми будемо потім трішки глибше говорити. Тут ми бачимо це вже в такому кольоровому колі. І також зрозуміло, що тут частинка ця все теплих, а там частинка йде тих холодних. Так? Тобто до холодних ми, звісно, що бачимо там зелений, блакитний, синій, тут такий більш темний фіолетовий, фіолетовий і світліший. Так? Тобто, та? І тут так само теплі пішли. Отаким чином, ну, таким чином ми бачимо, що, власне, отак воно ділиться в тому колі.
Оранжевий світлий.
Ми ще повернемося. Так, тут ми дивимося знову ж таки на ті основні кольори. Ще раз, це жовтий, синій і червоний. Ще раз згадаємо, що коли ми змішаємо жовтий з червоним, це буде помаранчевий. Точніше, правильно казати, оранжевий, так? Синій з червоним фіолетовий і жовтий з синім це буде що?
Зелений.
Зелений. Дивіться, тут у нас просто отакий плавний перехід. Власне, ми в спектрі, ми якщо дивимося спектр та наш зі семи основних кольорів, то саме так ми його і будемо бачити. Тобто ми можемо спектральні кольори розглядати де? Розглядати на веселці. Тобто, коли був дощ, і ми дивимося, що є на небі веселка, вони отак от і будуть в такому чіткому порядку відображатися ці спектральні кольори. Тобто це буде фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, оранжевий і червоний. Зрозуміли? О, і отак, якщо його так от розглянути ще отак, то воно також буде отак от переливатися між собою в тій веселці. Звісно, що воно, коли ти дивишся на небі, воно не так чітко, як ми тут бачимо на картинці, але можна розглядати, в залежності, яка то пора року. Так, ну тут ще раз у нас є формула утворення оранжевого кольору. Ми згадуємо, що коли ми додавали жовтий до червоного, у нас також, звісно, що це було два теплих кольори, і ми отримали теплий оранжевий, так? Тут ми, дивіться, ми додавали тут в формулі утворення фіолетового, ми змішували що? Ми змішували холодний відтінок, та, синій, і теплий.
Фіолетовий.
У нас виходить фіолетовий колір. Це доволі складний, до речі, колір, бо він же є з теплого і з холодного. Ну і тут також жовтий плюс синій, та жовтий це теплий, синій це холодний, і в нас виходить ось цей зелений колір. Ми ще про це дуже багато будемо насправді в колористиці говорити. Також теплі кольори завжди нагадують нам про щось тепле. От якщо так добре придивитися, то звісно, що це буде нагадувати нам або колір вогню, або колір сонячного світла, або взагалі якусь, ну, якісь такі теплі асоціації, правда? І коли ми дивимося на холодні кольори, то звісно, що ми Завжди асоціюємо холодні з якоюсь водою, з льодом, з місячним світлом, та, тобто щось такого плану все ж таки холодного у нас виникає. Також, якщо ми в натовпі з вами побачимо, наприклад, от кого ми швидше в натовпі побачимо з вами, наприклад, червоний колір чи якийсь там отакий, якщо ви будете йти в натовпі, буде дуже-дуже багато різних там кольорів. Ну, люди одягнуті в різні кольори. Що найшвидше вам буде кидатися в очі? Так, червоний буде привертати увагу, але щоб ви дуже добре запам'ятали, що найбільш виступаючий колір насправді жовтий. В натовпі все-таки ви будете швидше ви, звісно, що ви будете в натовпі бачити всі теплі кольори швидше, ніж холодні. Це автоматично. Але з усіх тих теплих жовтий найбільш такий притягуючий, найбільш кидається. Хоча червоний це колір, це дуже такий виразний колір, привертає увагу і все решта, але отак воно є, що найбільш виразний в натовпі є, чи в натовпі, чи на будь-якій палітрі, там, на будь-якій картині у вас буде кидатися в очі, власне, ось той жовтий колір. Зрозуміли? І також синій є найбільш таким відступаючим від нас, тобто ми його найпізніше будемо цікавитися ним. Тобто нам <clears throat> і зелений впаде в око швидше, навіть той, що фіолетовий, а синій дуже-дуже так пізно. Дивіться, то я вам показала презентацію. Отже, коли ви подивилися презентацію і зрозуміли, власне, що таке первинні кольори, вторинні кольори і як вони утворюються. Але нам тепер з вами все ж таки треба ще, як колористам, зрозуміти, що таке протилежні нейтралізуючі кольори. Тому, власне, в зошиті обов'язково цей трикутничок собі ви маєте замалювати. Ну, точніше, не трикутничок, а малюночок, бо воно починається з трикутничка. Ось, і якщо ми візьмемо такий трикутник, тут у нас буде червоний, тут у нас буде синій, а тут у нас буде жовтий. Жовтий. І тепер, якщо ми попарно змішуємо оці кольори, жовтий, синій, у нас буде зелений. Тепер червоний з синім буде фіолетовий. І червоний з жовтим буде оранжевий. Оранжевий, так? І тепер, коли ми з вами говоримо про Про те, що нам треба знати як колористам, це те, що завжди отак от, таким чином, дивіться, ну це таке типу кольорове коло, просто щоб ви розуміли, що власне утворився з двох первинних утворився вторинний, з двох первинних вторинний, з двох первинних вторинний. Так? І дивіться, в нашій фарбкарті, коли ми відкриємо будь-яку професійну фарбкарту, у нас завжди там буде таке кольорове коло, приблизний такий малюночок, або просто так в колі буде стояти 6 основних кольорів. Три первинних, три вторинних. Якщо ми отак от проведемо від, бачите, у нас тут основний колір червоний був, і напроти нього завжди, як би ми там де там що не розташували, завжди опиниться потім в тому колі зелений. Там тепер жовтий напроти фіолетового. Як би ми що не ставили, у нас в будь-якому випадку з'явиться напроти жовтого фіолетового. І напроти оранжевого синій. Так? Я отак от ще поставлю стрілочки якісь, щоб вони отак от між собою. О, і дивіться. Тепер після цього ми повинні засвоїти, що завжди, завжди напроти червоного
Буде зелений.
буде зелений, напроти оранжевого
Синій.
синій і напроти жовтого
Жовтого. Фіолетовий.
буде фіолетовий. Також тут, ну, ці кольори, власне, в результаті, оці кольори, що я тут написала, вони всі будуть називатися протилежні, протилежні і нейтралізуючі. Нейтралізуючі. Дивіться. Що це означає? Це означає, що якщо ми фарбуємо і нам треба пом'якшити, наприклад, червоний колір, так, то нам, відповідно, якщо вони протилежні і нейтралізуючі, то це означає, що треба внести до червоного трошки зеленого, і тоді цей колір буде м'якший. Тобто, якщо він нам занасичений, ми можемо скористатися протилежним кольором, так, і, відповідно, добитися плавнішого результату. Тут також ще такий момент. Якщо змішати три первинні кольори разом, три первинні разом, в нас вийде нейтральний коричневий колір. От якщо б ви взяли акварельні фарби, просто для своєї цікавості, і змішали так, ну, спочатку попарно передивились, чи справді так виходять вторинні, як ми кажемо, а потім також, коли змішаємо три первинних, В нас буде нейтральний, але це мають бути рівні пропорції. Тобто це, от, власне, якщо ми змішаємо 1 до 1 і до 1 червоний, синій і жовтий. І в нас вийде коричневий. Нейтральний коричневий. Є? Є. Те саме, якщо ми змішаємо в рівних пропорціях три вторинних кольори. Оранжевий, фіолетовий та зелений. Буде точно та сама картина. Тобто тут також я під низом напишу, що якщо змішати оранжевий, оранжевий, фіолетовий і зелений. Чому так вийде? Та тому що це кольори вже утворені від первинних, правда? І також це той самий якби зміст, коли ви змішуєте потім їх, у вас також виходить нейтральний коричневий. Також треба зрозуміти чітко, що якщо змішати між собою в рівних пропорціях червоний і зелений, тобто протилежні кольори, також змішати оранжевий з ким? З синім, так? Синім. І якщо змішати жовтий з фіолетовим, ще раз наголошую, це має бути 1 до 1, тобто рівні пропорції, то в нас вийде також нейтральний коричневий. Коричневий. Зрозуміли? До чого це йдеться? Якщо їх змішати в рівних пропорціях, то це виходить нейтральний коричневий. Тобто, якщо змішати всі первинні кольори в рівних пропорціях, буде нейтральний коричневий, всі вторинні в рівних пропорціях нейтральний коричневий, і попарно змішати чітко один до одного в первинний і вторинний, тобто нейтралізуючий протилежний, буде в нас коричневий нейтральний. Так? Тепер з цього випливає, якщо нам треба пом'якшити якийсь колір, так, будь-який з них збити насиченість, там, збити насиченість фіолетового. Значить, треба внести частинку, так? Бо якщо внесемо один до одного, вийде просто нейтральний коричневий. Якщо внести частинку, цей фіолетовий буде просто м'якшим. Якщо внести тут, ми з вами ще будемо говорити про зелень, про те, що оце нам дуже потрібно для того, щоб знати певні правила, щоб у нас не виникало зелене волосся. Також як можна там нейтралізувати жовте волосся і так далі. Тому для цього ми це все маємо засвоїти чітко. Це не є складно насправді, але це треба запам'ятати і розуміти, що коли нам треба позбутися якогось, наприклад, зеленого, нам допоможе червоний. Якщо нам треба збити насиченість оранжевого, нам допоможе синій. Ми будемо вчити, ну, тобто в якому барвнику Ну, з якого кольору складається барвник. Та? Ми бачимо завжди в фарбкарті циферки, і ці циферки відповідають за певні відтінки. Це буде наша наступна тема. Тобто ці циферки відповідають за певні відтінки, і вони містять в собі певні кольори. І якщо ми це все гарно вивчимо, то ми будемо розуміти, як пом'якшити там насичений попелястий, чи як навпаки підсилити, щоб ви розуміли, що хто може кого підсилити. <clears throat> Якщо є такі випадки, коли треба навпаки наситити відтінок, то тут допоможуть хто? Наприклад, ми розуміємо, що нам от є теплі кольори жовтий, оранжевий, червоний. Так? Вони точно будуть, вони є родинні і вони будуть підсилювати один одного. Тобто вони стоять між собою, навіть в кольоровому колі близько, зрозуміло чому. І, власне, коли нам треба добитися якогось результату насиченішого, ми можемо скористатися таким правилом. Знову ж таки, тут є більш холодна сторона, і якщо нам треба там добитися якогось результату, ми можемо користуватися для доповнення один одного і створювати красиві відтінки. Але що стосується, власне, ну, нейтралізації, так, то тут треба знати це правило, що завжди напроти червоного є зелений, напроти жовтого фіолетовий, напроти оранжевого синій. Тобто це буде означати, що вони взаємно нейтралізуючі. Зрозуміли? Ну, якщо ми хочемо збити до нейтральності, то ми просто змішуємо один до одного. Оці такі прості правила, які ми маємо чітко запам'ятати на сьогоднішній день. Так? Тобто ми з вами сьогодні чітко з презентації зрозуміли, що таке первинні кольори, що таке вторинні кольори. І тут далі з пояснення ми вияснили, що означає нейтралізуючі і протилежні оті кольори між собою. Точно зрозуміли? Нема запитань до того? Оце таке, що ми маємо чітко з вами, як колористи, розуміти.